Діточки ходять по хатах, як полазники. Звідки взялася ця традиція? І найперше маємо зробити висновок, що це є забобон, на основі забобону, що сьогодні все свято Введення до дому нашого має прийти не жінка, але чоловік, хлопець, бо нібито хлопець є запорукою того, що <clears throat> Бог прийде і принесе благословення. Маємо розуміти, що це є чистої води забобон. І маємо спитати себе, чи дійсно сьогодні в цьому святі Введення я святкую це свято Введення, коли Марія, маленька дівчинка, приходить до храму і йде до храму, щоб освятити себе, щоб стати слугиною Господньою, яка дасть життя Божому Слову. А як ми святкуємо свято Введення? Ми святкуємо свято полазників, коли до наших домів приходять діти, ми їх пригощаємо. І це є поганство, язичництво, яке ми впускаємо в наше життя. Бачимо, як диявол перевертає нашу віру. Марія входить до храму, а ми дбаємо, щоб сьогодні до наших домів прийшов хтось чоловічої статі.